Є новина, друзі. Припинення вогню в повітрі, обмін територіями та лист від Меланії для Путіна. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація від журналіста The Economist, що йому нібито сказали, що в принципі домовились про припинення вогню в повітрі до зустрічі Зеленського з Путіним. Ну і Трампом, тому що, як заявив Трамп, і Зеленський, і Путін хоче, щоб Трамп був з ними на зустрічі, якщо така відбудеться. Далі Трамп вчора після зустрічі з Путіним дав інтерв'ю лояльному для себе журналісту. Ну, він відповідав на запитання, що Україна має піти на угоду, тому що Росія сильна, Україна слабша, хоча має хорошу американську зброю. І є складний пункт, там, де якби Трамп з Путіним не погоджується, він не озвучив цей пункт, але дуже багато чого зроблено. Тобто, ну, сказав Трамп, і Рубіо, до речі, це теж зазначив, що досягнуто серйозного поступу і результату. І ну, журналіст його питає, чи це обмін території, і Україна за це отримає гарантії безпеки. І Трамп каже так. Тобто, якби найтяжчий пункт – це обмін територіями, про це який говорив Трамп, хоча нібито Трамп не мав говорити про наші території. І Україна за це, що якби віддає територію, має отримати серйозні гарантії безпеки без НАТО. Ну, тобто від Європи і США разом. Які території хто отримає, тобто просто сказано, що росіяни отримають більше території. Я тут думаю, що паніки поки що робити не треба, треба отримати інформацію. Ну, але я так розумію, мова йде про Донецьку область. Все ж таки Путін або Путін і Трамп хочуть отримати цей регіон. А що отримає взамін Україна? Ну і взагалі Україні не можна віддавати свої території. Відбулася розмова Трампа з Зеленським, вона була тяжкою, як пишуть в Axios. Ну, тобто нелегко було і з європейцями. Зеленський летить в понеділок до е, Трампа, каже, що розмова була е, конструктивна, і він летить в понеділок в Білий дім і буде обговорювати припинення війни і припинення вбивств. Ну і пишуть вже видання, що наступний тиждень буде цікавим, а це може означати, що саме зустріч Путіна, Зеленського і Трампа може відбутись і на наступному тижні. Ну, як то кажуть, з пилу з жару. Вот таку маємо інформацію. Меланія. Меланія передала через Трампа лист про викрадених українських дітей, ну, путінською агресивною Росією. Ну, я так розумію, і прохання про повернення. Подивимося, яка буде реакція, ну, практично людожера. Що стосується зустрічі, ще скажу пару слів. Всі там, от, знаєте, демократи, там, критики Трампа кричать, це перемога росіян, перемога росіян. Путіну дали там червону доріжку, хоча вона була в два рази менша, та, ця червона доріжка. І от його прийняли там з пафосом. Ну, як на мене, його прийняли з пафосом і показали йому е, силу та міць США, тому що там стояли і бомбардувальники, і еф тридцять п'ять, і літали бомбардувальники в небі. Тобто показали йому, Що з ним буде? Так, не відбулася вечеря. Я думаю, що вона не відбулася, тому що не було рішення про повне припинення вогню. Тобто Трамп не зміг дотиснути Путіна. Але продовжаться перемовини, і вони пішли дуже, ну, енергійно, можна сказати, тому що вже є розмова з Зеленським. Немає в нас повної інформації. Я так розумію, що найбільша ось така, як то кажуть, точка преткновення – це обмін територіями. Тому будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.